На початку цього тижня з'явилося інтерв'ю заступника міністра оборони Валерія Чуркіна, який рівно ті ж самі меседжі озвучив, що не переживайте, в Міністерстві оборони все під контролем, і рішення дійсно є, ми їх масштабуємо, але багато не можемо розказати, бо все секретно, ворог може дізнатися. Звучить гарно, насправді під вуалю цієї секретності, що не можна розказувати ворогу, може також ховатися некомпетенція або взагалі відсутність і спроможності, і бажання шукати рішення. Той факт, що в нас що 2 тижні по країні вночі запускається 500 дронів, означає, що вже провалено роботу. Тому що про те, що дронів буде більше, ми знали ще рік тому. Росіяни вклалися в масштабування свого виробництва дронів. Вони вклалися в інвестиції технологічного апгрейду шахедів. Вклалися в те, щоб вони літали вище, їх не можна було вловити мобільними вогневими групами. І наше Міністерство оборони мало лідити процес, мало готувати рішення, а як ми будемо протидіяти післязавтра, тобто зараз це вже сьогодні, цим, по суті, вже таким роям шахедів. Рішення було провалено, відповідь Міністерства оборони «почекайте кілька місяців» нас не влаштовує. Мені здається, що міністр оборони має відзвітувати, а що він конкретно, що Міністерство оборони зробило. Бо ми знаємо, що антишахедні рішення вже давно шукають волонтерські фонди, і вони їх закуповують, ці антишахедні рішення вже давно. Ми знаємо, що інші міністерства займаються антишахедними рішеннями та інші підрозділи і відділи в нашому секторі безпеки і оборони. Але лідити процесом, задавати тон, пріоритизувати має Міністерство оборони. Має бути розуміння, а скільки нарад провів міністр оборони на цю тему, коли, які завдання були роздані, кому, хто ці завдання провалив, який був контроль за виконанням цих завдань, які процедури, правила, процеси були змінені для того, щоб покращувати клімат для оборонних інноваційних підприємств, щоб вони могли швидко масштабувати такі вироби. Ви знаєте, будь-який виріб, якщо це дрон, він складається з компонентів. Компоненти потрібно закуповувати, можливо, виробникам треба допомога в закупівлях компонентів. Має включатися держава і допомагати на геополітичному, міжнародному рівні. Які міжвідомчі наради було зроблено Міністерством оборони, бо будь-яке таке рішення, воно передбачає включення різних інституцій всередині держави, між військами, є різні роди, види і типи військ. Які бюджети були виділені, коли вони були виділені, як швидко були проведені закупівлі, якщо вони взагалі були проведені. Є купа питань, які ми мусимо задавати нашому міністру оборони.